Поїхали, у нас в продажу на майданчику кросовер на автоматі. Надійніший Honda C R V. Хазяйський автомобіль з оригінальним пробігом двісті дев'ять тисяч кілометрів. Гарна гума, чорний колір. І це у нас Honda C R V з мотором два і чотири і ще й на автоматі. Ко-, е, модифікація просто шик. два і чотири атмосферний мотор під газ і автомат звичайний гідротрансформатор. Що ще треба? Тоновані вікна. Плюс, е, оригінальні легкосплавні диски. Гума у нас, до речі, Michelin двадцять першого року випуску в класному стані. Ззаді парктронічки, є здоровезний багажничок, є шторочка, є. Також полочка є, вона у нас так відокремлює, можна на полочку буде щось ставити. Плюс до всього цілий пакет документів, друзі, тут, тут просто не розберешся. Але із останнього, що було зроблено, е, це замінені мастила та фільтра і в коробці, і в моторі, е, свічки мінялися, катушки мінялися. Коротше, все зроблено для того, щоб ви вже не вкладали жодної копійки. Ідемо далі дивитися, чи цей автомобіль класний. Отут у нас максимальна комплектація. Шкіряний салон, електрорегулювання сідушечки, чотири склопідйомника, шкіряне мультикермо, електрорегулювання дзеркал. Отут у нас вообще повно місця, хоч ходуном ходи. Тут у нас підстаканечки, плюс до всього окремі такі бардачки. Підігрів передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, автомобільчик у нас на автоматі надійному. Так, і така невеличка рукоятка, люк класний, окремо відкривається, можна просто форточку відкрити, бар-, бардачки дві штуки. І саме головне, що прекрасний стан автомобіля. Це у нас восьмий рік випуску, машинка буде коштувати десять триста. Приїжджайте, будь ласка, на майданчик AutoPOINT, якщо хочете собі кросовер на автоматі. Такий бюджет, не дуже багато вибору, якщо ви хочете саме щось, е, надійне. Тож приїжджайте на майданчик AutoPOINT, і ми будемо вам допомагати при оформленні.